Я є головою Дніпродзержинської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Звати мене Залеський Олександр Юрійович.
Олександр Залевський. Розкажіть, мета сьогоднішнього заходу, чому присвячена і що ви з собою взяли, там, флаги і діла оці.
Ми озброєні прапорами державними, прапорами свободівськими і червоно-чорним прапором. Це прапор у всі часи, він був прапором боротьби в Іспанії, і в Анголі, і при вояках УПА вони піднімалися цим прапором, йшли в бій. Наш захід присвячений річниці битви під станцією Крути, коли 600 студентів з кількох вишів, кількох учбових закладів вийшли на протистояти проти шеститисячної, майже шеститисячної армії полковника Муравйова. В минулому це царський вояк. Полковник Муравйов чим запам'ятався, так, ну, запам'ятався, маю на увазі в поганому сенсі. Це один з тих людей, який втілював червоний терор на теренах України.
Що ви виходите на ось таку ходу або щороку у вас відбувається?
Ні, ви знаєте, ми в тому році теж проводили ходу, ми її проводили зі смолоскипами. Планували в цьому році, але погодні умови, на жаль, нам завадили це зробити. Тому ми просто з прапорами, з нашими гаслами. Це вже, будемо вважати, традицією для нашого міста.
Тобто сьогодні мирна хода така. Я просто до того, чому окремі люди тут в масках, у якихось окулярах, це якось <laughs> символічно чи ні?
Ви <laughs> знаєте, мабуть, всі ще на такому, не те що підйомі, а оцей такий дух боротьби, а тим більше після прийняття цих диктаторських законів, які були вчора, слава Богу, вистачило розуму наших депутатів їх відмінити. І як, можливо, знак якогось протесту, що вони були прийняті з порушенням всіх регламентів. Багато хто казав, що вони не є легітимними, і, слава Богу, я ще раз повторюю, що вистачило духу не нагнітати в суспільстві атмосферу і відмінити їх вчора. А з приводу мирної ходи, ви ж знаєте, що ми завжди маємо діяти в межах закону. Всі акції, які проводить наша організація в нашому місті, ми проводимо так, щоб не було порушень закону, порядку. Всі наші дії узгоджені із правоохоронними органами, із міськрадою. Так що, з приводу...
Стосовно міської ради, декілька днів була така інформація, що планується, так скажімо, штурм. Міська рада навіть, ви бачили, зробила собі барикади. Чи правдива ця інформація? Плануєте ви штурм, не плануєте? Чи можливо сьогодні зайдете на вогник? Тобто стосовно ось таких от нападів, скажімо так.
Ну, ви знаєте, я особисто не був в міськраді. Бачив я ті барикади, які спорудили. Ну, Ну що ж, це хай залишиться на сумлінні тих людей, які там працюють, і ті слухи, які вони по місту розповсюджують, і ті неподобства, які вони вчинили в центрі міста. Якщо всі цивілізовані люди якось сніг вивозять з міста, з центру, у нас наша влада, ви бачите, навпаки, його звозить, барикадує. І ви правильно сказали, що це були лише чутки. З приводу захоплення нема.
Тобто ви можете зараз заяву зробити таку, що чи плануєте?
Ми Так, ні, ми не плануємо захоплювати, нема такої мети у нас і не було такої мети у нас. Так що, звісно, це залишиться, може, потіхою для людей, а для тих робітників міськвиконкому. Шкода просто, що вони якісь відчувають незручності з приводу цих безглуздих дій міської влади. Я іншому не можу сказати, час розсудить.
Героям слава! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути!
Нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам! Лічно! Через те, що вони такі труси, так ховаються від людей, купили два памперси і покладемо на барикаду. Я прошу дівчат, я думаю, дівчат вони не будуть боятися підійти покласти.
Давай я ззаді підійду. Пішли. Подивимося. Тут далі можна не йти, бо тут льод.
Тричі! Героям Майдану тричі!
Хочу сказати, що влада звозить з понеділка на провладні мітинги в Дніпропетровськ людей з роботи, забирають зі зміни. Сьогодні повезли вчителів 12 годин, їх від Баглійського РОВД, Баглійського ісполкому повезли на Дніпр. Вони їдуть, бо їх заставляють туди їхати. А ми з вами виходимо, бо у нас серцем і душею ми тут. Ми з тими людьми, які на Майдані. Хтось може сказати, що ми тут стоїмо за гроші. Це їхня, кажуть, Богом буде да, гріх на їхніх душах.
Хибна думка.
Хтось каже, що ми тут фашисти, привезені зі Львова. Я всю жизнь прожила в Дніпродзержинске.
Рабів до раду!
Не пускають. Я свободно говорю двумя языками, и это не означает, что я приехала с Западной Украины. Это значит то, что я училась и в школе, и в университетах. Если кто-то не учится, не хочет учить родной язык, это ихняя проблема.
Друзі, давайте подякуємо нашій міліції, яка була поруч з нами, охороняла, щоб наш захід, мирний захід, наша мирна акція пройшла без всіляких провокацій. Міліція!
Народ!
Міліція!